Від 1920 року на Закарпатті відбуваються чемпіонати області з футболу. І відтоді їх не переривали жодні війни та епідемії. Традицію таких змагань продовжують і нині, попри воєнний стан. А щоб змагання відбувалися на високому організаційному рівні з урахуванням реалій, основні питання обговорили очільники футбольної громади, Закарпатського обласного центру комплектування та соціальної підтримки, керівництво краю.
Ми розуміємо сьогоднішню ситуацію, тому максимально обговорили всі питання із Радою президентів футбольних клубів Закарпаття. Максимально будемо допомагати. Ми всі мусимо розуміти в першу чергу, що нам треба захищати державу і, звичайно, по мірі можливості підтримувати на даний час історію футболу.
У зустрічі взяли участь також члени виконкому, голови комітетів Закарпатської асоціації футболу, представники клубів. Присутні обговорили формат стартового турніру зимової першості, вирішення організаційних, фінансових та інших питань. У результаті вийшли на конкретні напрацювання. Зокрема, змагання стартують 9 лютого. У баталіях братимуть участь 18 команд. Вони розподілені на три групи. Суперничатимуть в Ужгороді, Середньому, Виноградові.
Приємно, що сьогодні включилися і команди СДЮСШОР Ю-17, Ю-16, Минай, СДЮСШОР, Минай, футбольний клуб Минай, і теж Ю-17 і Ю-16. Мункач футбольна академія Ю-17 теж приймають участь. Це практично вже дорослі команди, ну, діти, які 17-річні, які вже на виході з академії, які можуть скласти хорошу конкуренцію нашим командам, дорослим командам. І для них це як етап підготовки до змагань ДЮФЛ України.
Попри труднощі, у клубах налаштовані позитивно, сподіваються на якісне проведення змагань.
Коли не було перериву, щоб не проводилися першість Закарпаття. Ну, думаємо, що так буде цього року. Першість, зимова першість і першість області буде проведена. Команда збереглася, костяк команди за перший рік участі в першість області. Ну, ми підсилюємося, тренуємося.
В цей нелегкий час дуже важко організувати і гравців, і якийсь тренувальний процес, але СКА Тячів має определенний свій костяк. Десь якісь хлопці будуть добиратися, десь хлопці якісь поїхали, ну, пішли по другим командам, десь цей, але ми будемо старатись, пробувати надати конкуренцію кожній команді.
Як і в попередні роки війни, головні футбольні турніри краю будуть благодійними. Кошти клубів від реєстрації у змаганнях Закарпатська асоціація футболу перерахує на потреби Збройних сил України.